У Києві двадцять восьмого серпня росіяни завдали ударів по столиці України. У Дарницькому районі є постраждалі та загиблі. Зруйновано п'ятиповерхівку. Відомо про десятки постраждалих. Серед жертв є дитина. Під завалами залишаються приблизно десять людей. Вони кличуть на допомогу. Рятувальна операція триває. На місці працює спеціальний мобільний загін «Дельта», верхолази, психологи та парамедики. Трьох людей вдалося дістати живими. Є ймовірність, що під руїнами ще залишаються люди. Станом на восьму годину ранку Ігор Клименко повідомив про чотирьох загиблих. Серед них є чотирнадцятирічна дитина. Ще одна одинадцятирічна дитина у важкому стані. Також є інформація про сім зниклих безвісти з цього під'їзду. Загалом у Києві працює близько п'ятисот рятувальників і понад сто одиниць техніки на двадцяти локаціях. Пожежники та рятувальні гелікоптери піднімуть у повітря. Ракета влучила в третій під'їзд будинку. Уламки знаходять на місці. Тип ракети встановлять слідчі та ес бе у пізніше.